Мені сказали, у вас тут буде більший порядок, ніж був. Але, як бачите, вчора відкрили басейн. Як бачите, порядку тут немає.
Валентина Романюк – власниця квартири в одноповерховому будинку в провулку Шкільний, в якій проживає її 91-річна мама. Навпроти, через провулок, збудували котельню, яка опалює ліцей та басейн. Жінка скаржиться на те, що після зведення котельні не здійснили благоустрій навколишньої території. Зараз біля паливних складів купа щепи під відкритим небом та сліди на газоні, які залишили вантажівки, що її привезли.
Він може й туди аж проїхати, тоді ж назад дає, назад, поки обвернеться.
Оці сліди – це від їхніх колес?
Від їхніх, да, від їхніх колес. Бо тут навіть діти йдуть до школи, і зі школи, то не знають, куди пройти, бо проїде, тут ось поставить, там поставить, і вони проходять такого, хто де може.
Взагалі, каже Валентина Романюк, коли дізналася про будівництво цієї котельні, то у неї виникло чимало питань. Зокрема, чому її зводять під вікнами у неї та її сусідів. Жителі провулка написали звернення до міського голови Дубна з проханням про зустріч.
Чому котельня опинилась саме тут? Це перше питання, а не там, де є інший в'їзд, є територія і немає близько будинків. Нам ніхто не захотів пояснювати, з нами ніхто не хотів розмовляти. Друге питання, ну, звичайно, наскільки там вона, як це все буде сплановано, наскільки це буде безпечно і так далі. Ми, звичайно, хотіли знати все. Ну, нам не пояснювали нічого, ми тільки бачили звіти в адміністрації, що будується такий шикарний об'єкт, ніхто не проти басейнів.
Замовником реконструкції басейну є обласний департамент будівництва. Там Суспільному повідомили, що до котельні і території навколо стосунку не мають.
Питання благоустрою цієї території належить до компетенції Дубенської міської ради.
Міський голова Дубна розповів Суспільному, що не бачить проблеми. Котельня збудована за узгодженим проєктом.
Ніхто нікому не мішає. Це просто видумки окремих активістів, які хочуть знову ж таки в черговий раз обгадити ситуацію. Їй не подобається, що туди заїжджає машина. Їй ж не на хату заїжджає, а виїжджає на дорогу. На дорогу загального користування. Це просто машина зараз, так як іще територія не благоустроєна, вона заїжджає на дорогу з другої сторони, якби трошки мішає для людей, які, можливо, виїжджають своїм транспортом. І все. Ніяких порушень, нічого не все дотримано.
Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.